Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот тридцять три тисячі вісімсот тридцять особин за добу одна тисяча чотириста вісімдесят і поранено два мільйони двісті одна тисяча чотириста дев'яносто песиголовців за добу чотири тисячі чотириста сорок, танків дев'ять тисяч чотириста тридцять п'ять одиниць за добу шість. Бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят шість одиниць за добу двадцять, артилерійських систем двадцять тисяч вісімсот шість одиниць за добу дев'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча чотири одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу сімдесят дві, крилатих ракет дві тисячі сімсот шістдесят п'ять одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять тисяч сорок дві одиниці за добу дев'яносто чотири, спеціальної техніки три тисячі шістсот вісімдесят три одиниці за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!